Християнство у євреїв. Декілька моментів 1884 року. Мабуть, величезний час існування цивілізації в світі найбільше уваги приділялося малесенькому єврейському народу. На його знищення, переслідуванні, експлуатації, асиміляції бачили сенс свого існування десятки цивілізацій, сотні держав, тисячі голів країн, монархій. Це абсурдне переслідування виливалося у бажання та створення можливості для переходу євреїв у інші релігії, особливо християнство. Не стояли осторонь і євреї Кишинева у цій справі. З Кишинева 22 грудня 3 січня 1884 року повідомлено було, що з огляду на те, що міністерство дозволило відкриття храму Нового Ізраїлю, в місті з'явилося єврейство. З цього приводу точаться вельми жваві суперечки. В Кишиневі 22 грудня 1884 року, 3 січня 1885 року обікрали були церкву за загадкових обставин. Морози без снігу, що настали загрожувати озимим посівам. З'явилися і нові місіонери серед євреїв. На пароплаві «Росія» в середині грудня 1884 року в Одесу прибув такий собі Радонський, уродженець Віленської губернії, єврей за походженням. Кілька років тому Радонський залишив сім'ю, вирушив поневіряти білим світом, об'їздив усю Росію і Азію, відвідував монастирі, різні скити і нарешті торік пробрався на Далекий Схід і потрапив до Японії, де від російських місіонерів приймав святе хрещення. В Японії він залишився, ревно поширюючи християнство. Але незнання іноземних мов забрало в нього можливості бути цілком корисним. Унаслідок цього, на прохання Преосвященного Миколи, єпископа Ревельського, який був начальником японської духовної місії, наш уповноважений у справах відправив його з Токіо до Одеси. Великі події в історії реформаторства, фактично поширення християнства серед євреїв мали величезний розголос в пресі того часу. Так, з Кишинева 28 грудня євреї мали величезний розголос в пресі того часу. Так, з Кишинева 28 грудня 1884 року було повідомлення про відкриття нового храму. Майже у всіх одеських газетах повідомлялося про майбутнє відкриття тут днями синагоги в ім'я Месії Спасителя. Звістка ця виявилася не зовсім точною. Дійсно отримано дозвіл пана міністра внутрішніх справ на відкриття храму, але не наведеної назви, а храму ізраїльтян Нового Заповіту в ім'я Спасителя.
Відкриття храму ще не відбулося, а в ніч на святвечір засновник нової секти. Ця секта нічого спільного не мала з новим Ізраїлем паном Рабиновичем, влаштовано було у приватному будинку святочну бесіду. У всякої разі, факт цей становить величезний інтерес і гідний занесення в історію російських євреїв. Відкрилася бесіда о 9 годині вечора в присутності пана поліцеймейстера Савицького, пристава 3, частина Чаповського, помічника його Осовського і численних відвідувачів євреїв і християн обох статей. Скільки було сектантів, скільки було цікавих, ми ще визначити не можемо. Серед християн-просвітлителів були пани Семиградов, судовий слідчий, Хабловський та інші. Після короткої вступної промови пана Рабіновича російською мовою хор хлопчиків заспівав. При звуках органа, що своєю несподіванкою справило певне враження на присутніх і спонукало останніх до уважного слухання подальшої промови пана Рабіновича на жаргоні. Але перш ніж реферувати цю промову, вважаємо за потрібне познайомити читачів з обстановкою зали, де відбувалася бесіда. Напроти входу на стіні східного боку красувався аркуш паперу, на якому золотими літерами надруковано таке: «Бо немовля народилося нам, сина дано нам, панування на раменате його і назву ім'я йому дивовижний порадник, Бог міцний, Отець вічності, князь світу». У ньому було життя, і життя було світло людей. Навколо цього символічного напису прикріплена була ялинка, як облямована білим і синім. Була ялинка облямована білим і синім гласі, освітлена різнокольоровими вогнями й обвішана подарунками для дітей. На самому верху в центрі блискуча зірка. Біля самої ялинки стіл, вкритий зеленим сукном із бахромою і вишитим написом давньою єврейською мовою «Погляньте на мене, кого розіп'яли». На цьому столі лежали сувої єврейські, а на них Біблія. На південній стіні такий самий символічний напис, як ми згадали вище, у такому ж драпіруванні, але без ялинки. Поруч зі столом кафедра, на столику якої лежали новий заповіт Господа нашого Ісуса Христа російською мовою і священні книги Старого Заповіту у давньоєврейському тексті. Після короткої молитви пан Рабінович зійшов на трибуну і почав свою промову, яка тривала майже 1,5 години. Цю промову ми постараємось відтворити в можливо стислій формі.
Брати мої, Господь Бог, Бог вічності, все від Нього, все в Ньому і все до Нього. Я простий смертний, не оратор, не володію красномовством, тому як зумію, постараюся шляхом історичного дослідження довести вам, що в нашому священному писанні, якого ніхто не заперечував і заперечувати не може, є прямі вказівки на велику, святу ідею порятунку і миру. Від дня падіння людства гріх гордості став затеменювати велич Божу. Перше людство скуштувало плоди мудрості, бажало уподібнитися божеству. Воно, людство, було вигнане з божественних чертогів, і йому було надано за допомогою свого разуму уподібнитися Богові. Але розум людський збанкрутував, і відтоді почалися страждання людини, бо вона була проклята Богом. Але і в прокляті просвічується милість Божа, бо сказано: «І ворожнечу покладу між тобою, і між жінкою, і між родиною твоєю, і між родиною її». У слові «ея» криється глибокий, але зрозумілий сенс. Порятунок, як цілющий бальзам, давали людству не відразу, а малими дозами, періодично, чим навіювали людині, що вона без Бога ніщо. Таким чином, ідея про порятунок підтримувалася одиничними особистостями в особі праведних до поколінь Авраама. Потім ідея ця починає проникати, так би мовити, в родинне коло. Вона висвітлює сім'ю Авраама, якому Бог сповістив: царі будуть виходити з роду твого. І далі. Чудо Господнє відкривається перед нами в рельєфній формі народження Ісаака, яке є надприродним, бо народження жінкою в глибокій старості фізіологічно неможливо. Відтоді ідея про порятунок і мир, очевидно, починає розширюватися і усвідомлюватися. Із 12 синів Якова виступає обраним Юда, про нього говориться: всі будуть благословити тебе, не відійде скіптер від Юди і законодавець від стегон його, доки не прийде примиритель, і йому покірність народів. Потім настала нова ера, ера пророків. З них перший Мойсей констатував святе вчення в понятті про єдність Бога і людини. Ця єдність зміцнюється тоді, провідував Мойсей, коли людина звернулася до Бога з любов'ю, усім серцем і всією душею. І тоді настане реальне застосування вислову «люди ближнього як самого себе». Далі пророкував Валаам, здавався супротивником Ізраїлю. Сходить зірка від Якова, і піднімається жезл від Ізраїля, і розбиває князів Моанів, і дав. Слова звернені до Авраама.
Царі будуть виходити з роду твого, здійснилися в епоху, починаючи з царювання Давида, про що свідчить самий факт царювання цього останнього, щодо чого ми бачимо вислів пророка Натана іменем Господнього. І зробив ім'я твоє великим, як ім'я великих на землі, і я влаштую місце для твого народу мого, для Ізраїлю. Я відновлю після тебе сім'ю свою, твою, яка походить з утроб твоїх, і зміцню царство його. І я утверджу престол царства його на віки вічні. Я буду йому батьком, а він буде мені сином. Пізніше пророк Ісая сповістив: «Син народився нам, і в цьому сині зосереджені будуть 5 високих якостей. У цьому сині будуть чудо, порадник, сила Божа, батько вічності та князь миру». Пророк Михей вказав навіть місце відродження сина. «І ти, Вифлеєме, Єфрося, – вигукнув він, – чи малий ти поміж тисячам юдиними? З тебе почнеться мені той, хто має бути владикою в Ізраїлі. І чиє походження від початку від днів мені той, хто має бути владикою в Ізраїлі, і чиє походження від початку від днів вічних. Малахій називає його ангелом завіту. Нарешті продовжував пан Рабінович. Зверну увагу вашу, браття мої, на дослідженні нашого ж рідного брата Луки і філософів. У цю знамениту для всього Всесвіту ніч у місті Давидів, зване Віфлеєм, гнаний серед інших, прибув Йосип із Галілеї, з Назарету в Юдеї. Тоді прості пастухи сповістили про народження перевістка, Спасителю якого поклали в ясла стіла. Ірод, дізнавшись від прибулих волхвов і мудреців зі сходу про цю звістку, але не знаючи, де народився цар світу, наказав винищити всіх дітей чоловічої статі, які народилися цієї ночі. Уявіть собі жах і відчай матерів. Глас у небесах чути, Рахіль оплакує своїх дітей, а Спаситель залишився живим, живе і тепер. Повторюю, вам, браття, закінчив пан Рабинович, що ні фарисеї, ні садукеї сповістили про радість народження царя світу, а тільки прості пастухи, яким одним був доступний голос ангела, що нині народився вам у граді Давидовім Спаситель, що є Христос Господь, слава на небесах Богові і на землі мир. Потім додав пан Рабинович: брати мої, про наступні події ще важливіші я тепер із вами розмовляти не буду через пізній час і тому відкладу до наступної бесіди. Але який щасливий збіг обставин! Сьогодні тільки офіційно оголошено дозвіл пана міністра внутрішніх справ на відкриття храму ізраїльтян Нового заповіту в ім'я Спасителя. Сьогодні ж і преддень Різдва Спасителя. А на теперішню хвилю, ніч святвечора, погляньте на безхмарне дивовижне небо, всіяне міріадами зірок, серед яких на сході одна яскравіша за іншу світить. Це зірка нашого Спасителя Ісуса Христа. Возликуємо ж, браття, цю святу урочисту ніч і піднесемо славу Творцеві Небесному і Сину Його Спасителю. І нехай буде над нами мир. Амінь. Після цього зійшов на трибуну пастор тутерішньої лютеранської церкви пан Фальтін і виголосив такі слова. Милостиві добрі, я живу тут 25 років, але впізнав пана Рабіновича недавно, натхнений ідеєю, яку він провідує і яка безсумнівно веде до злиття євреїв з християнами. Вважаю своїм обов'язком доповнити щойно вислухану вами промову тим, що громада храм ізраїльтян Нового заповіту в ім'я Спасителя ані трохи не думає зруйнувати підвалину єврейства, бо це неможливо і немислимо. І зруйнування основних засад єврейської релігії інші, як такі, що ґрунтуються на першій, не існуватимуть. Єгова, визнаний усіма народами, він був, є і буде Єгова Цідкену, праведний, приєднуючись до вас у цю святу ніч для прославляння Господа Бога і Спасителя. Бажаю повного успіху у цій великій справі, хай буде над вами благословення небес. Після святої ночі, після хору, під звуки органу роздані були дорослими книжками Святого Писання, зокрема й Нового Заповіту, а дітям подарунки з ялинки, книжки брали на розхват. Нам передали, що ще дві такі бесіди відбудуться 29 числа об 11 годині ранку і в день Нового року ввечері. У перших числах січня пан Рабінович вирушить до Лейпцига для наради зі знаметними теологами з метою встановлення порядку і програм молитв у храмі та інше, а також для складання плану будівлю цього храму, до спорудження якого розпочнуть нетривалий час. На саму споруду передбачається асигнувати досить значну суму – кілька десятків тисяч рублів. Таким чином, ми бачимо, наскільки активним та широко розкламованими були рухи щодо переходу євреїв у християнство.